До Черкас наближається свято. Ще одну новорічну ялинку відкрили у середмісті. Зелена красуня унікальна, прикрашена з дитячих зірок, які школярі власноруч виготовляли для дерева. Про новорічний ексклюзив дивіться у наступному сюжеті.
У середмісті Черкас по-новорічному святково. Містяни розглядають новостановлену зелену красуню. Хтось біля ялинки фотографується, хтось фотографує. Катерина хизується новорічною зіркою. Її дівчина виготовляла власноруч.
Я хотіла нею передати саме новорічний настрій і зірку, яка падає на Різдво.
Усі прикраси на ялинці дитячих рук. Їх школярі виготовляли у позаурочний час. Різного кольору та різної форми, але всі як символ віфлеємської зірки, що засяяла на Різдво. Авторів кращі десятки виробів нагороджують подарунками. Усього на ялинці поміщається майже 200 дитячих зірок.
Ця ялинка абсолютно унікальна, тому що на ній майже немає іграшок, які б не були б не різдвяними зірками. Ялинка, іграшка, настрій. Це все, звичайно, додає святкового такого натхнення в дитячій душі.
Перевдягнуті в казкових героїв та одягнені в національні костюми, діти відкривають новорічну ялинку. Та сквер за будинком рад лише частина новорічної порції, яка чекає на містян, кажуть у дирекції парків. Усі зони відпочинку комунальники облагородили до зимового періоду.
Традиційно сквер «Юність», центр міста, прикрашений ліхтарями, прикрашений з новорічними фігурами різними. Там дуже багато людей фотографуються, я особисто бачу, тобто та сама карета, яка багато користується попитом для фотографування. Ми її обновили, ми її пофарбували, зробили більш цікавою.
Яна Федоровська, Ігор Неділько, ВІККА Новини.